Його там треба, поняв, все вдягати, вся хуйня.
На! На! Завалив. Ой, вас же більше. О, у вас же дофіга! О, а вас же багато. О, а зброї нема. Ой! А Назік. <laughs> Назік.
Ти їбанат.
Патрони. З зомбака випали.
У мене для тебе рюкзачок, тобі треба рюкзачок?
Та чекай, я, блядь, цим фонариком їх пизжу.
Великі Kiziaki виживають разом, блядь. Хума, ну це перемога.
У мене топорик.
14, 23, 16, 23, 25. У мене десь 500 патронів на М-ку. Я вже десь біля тебе.
Ну, у мене топорик є.
Я тобі можу дати хуйню, яка типа званшотить всіх зомбаків.
Тобі треба цей?
О, снайпер є.
Якась мапа тут є, бери, що хочеш.
У мене теж є мапа, я не їбу, як вона працює.
Тут ще один приціл є. В тебе є такий, в мене є такий.
У мене, блядь, да, у мене два різних вообще. Най три.
О,
Я хочу туди пішли, у мене патронів дохуя, у мене, правда, ні хілок, ні медикаментів.
в мене мало. У мене 8 на 20. Може в цьому. Це челік побудував цей будинок.
Да-да-да. Чекай, ти думаєш, що зараз нести?
Динаміт, напевно, якийсь треба, чи що.
Ну да, я знаю, тут вроді є якась взривчатка, але.
Танк, машина! Чи що це?
Машина! Машина, машина їде!
Піздець.
Ховайся! Він нас побачив! Вйобуй, вйобуй!
Я казав, ідіот!
Чекай, а! Що?
Я казав!
Що?
Інфекція цей.
Ух, блядь, пацани нахуй! Мене зброя.
Я фонариком пизжу. Ой, їх дуже багато! З одної тики мене вбили.
Тебе зжерли?
Да. Тільки тут на фермі так майже нічого немає, але. Мінус один. Біта чи що? Ого! В кожного тут свої, да? Я так поняв, Назік. Ти там зброю лутаєш, а я, блядь, граблями, сука, хуярю.
<laughs> Бля, на узіки дохуя патронів на узіки.
У, автомат випав! Що фермер автомат робив?
<laughs> Ну тут, походу, просто якийсь, поняв, шанси дуже великі на зброю нормально. Тільки зараз буде ніч, опасно трошки, мені здається. Блін, тільки в мене немає, блядь.
Мене зараз вб'є, що це таке?
Flex Gonja met their demise at the hands of wild animal.
Wild Animal, блядь. По ній урон не регав.
Ти їбанутий. З поліцейських, щоб ти розумів, блядь, падає кава, блядь, таку.
Так вони п'ють каву, ні?
Ну, блядь. Ладно, уговорив. Шукаю хоча б рюкзак.
Єбать, нафіга я включив фонарик! Йоп твою мать.
У мене motor oil є. Що там?
Та за мною біжить, не знаю, 10 зомбаків чи скільки.
Хороша пісня, хороша. Душевна, головне, блядь.
Сумна така, типу, хочеться.
Ладно, рухаємося звідси.
Лимонад, ну не бере, я в офісі. Ти де? Ти де? Ти де?
Фонариком свічу.
О, о, о.
Я перевіряю, чи це як работає це.
Чекай, зупинись, куди ми йдемо? На Кноп Хіл погнали.
Я не знаю.
Тут зомбаки є.
Це ферма!
Освітли мені, бля, я беру.
<laughs> Я!
Освітли мені територію, долбойоб!
Ззаді! Біта.
Підсвіти, підсвіти, що тут? Бачиш ще якийсь домик, пішли до нього. Тихо, світи мені, світи мені.
Зомбак, зомбак, зомбак.
Світи.
Можу би. Ладно. Ще справа. Він!
Світи, світи, долбойоб! Іде, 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 їде, їде, хуєсос. Дай в дом, в дом, в дом, в дом.
Все, все, ми тут. У мене є пістолет і в мене є якась винтовка. О, граната є.
О, я рюкзак знайшов і шляпу.
Ой.
О! Ого. Хома.
Хочу бітою пиздитись.
Та можна.
І куди?
Ти сів?
На Ворден. Ні, ще ні. Я сів.
Чо нахуй?
Що таке?
Тут диви, тут дохуя луту. Якась гвинтівка є одна, бля. Патронів дохуя. Що це?
Викинь. Фари, фари виключи.
Карджак.
Як виключити фари? А от.
Може, то типа, походу, вбили, блядь? Той, який їхав, його, походу, заїбашили. Чекай, це що в мене?
А, це я!
Долбойоб, блядь. Що якого хуя ти, блядь, що тут здох?
Так тоді на фермі. Ті, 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 ті.
Фортпост. Єба, тут воєнні!
Йоп!
Тікай з машини нахуй!
Берем воєнну машину. А, вона поламана.
Чекай! Якщо тут воєнні, значить дохуя луту є. Чекай, ну ми вроді всіх тут заїбашили. Ти стріляєш?
Це я його вбив.
Кого там уже вбив?
Зомбака.
Чекай, прям воєнний блокпост, блядь. О, mines! Тут міни, прикинь, заложені. Їх можна підібрати якось? Блядь!
По мінам стріляєш.
Хома.
Ти здох?
Я не стріляю по мінам, пробую підібрати, і в мене 3 хп.
У мене 46.
Тебе є щось, щоб захилитись?
Не, конечно. Бім-бім робиш. Та блін, це що не серйозно, сука, це сама. О, nice!
Що?
День.
Блядь, у мене екран сірий, тому що у мене 3 хп, блядь.
Світло. Погнали, я в машину.
Куди можна. Чекай, я от тут. Треба би зайняти якусь позицію і з неї їбашить зомбаков.
Де ти є? А, от, це ти стрибаєш, ідіот. Що ти робиш?
Тихо? Дивні звуки.
Якась хуйня! Мене заєбашило!
Оце дуже жорстко, я тобі кажу, я теж мінус.
Що це?
Вона мене вб'є. Де вона? Де вона?
Це що якийсь...
Що?
<laughs> Блядь!
Вона, я казав, що вона жорстка. Вона маленька, дуже швидка.
Що за нахуй?
Я ж не дивився на карту.
А, я бачу, так це дуже далеко. На метці моїй.
Та я лутаю. По мені, тіп!
Стріляє?
Да. Та я ж бомж.
Єбать. Блядь, що? Я в нього націлився, але, блядь, мене 3 хп, я зразу здох, блядь.
Та я бомж, блядь, ну. Ідіот.
Мушкети єбанутий, тут він однозарядний.
Ага.
Це типа хуйня, якою що типа британці їбашили з французами.
Де мікрофон? Та блядь, та. Назік, то їх дуже багато тут типів вже. Мені треба вас зафячити, дайте хоча б якусь зброю.
Кома я зараз їбашу 7 військових зомбаків, блядь, одночасно сокирою.
Генератор випав. Піздець, генератор. І що мені з ним робити? Ти чмо? Бля, бля. Мені здається, що тобі. О, лопатка чик-чик. Мені здається, що тут потрібно би було вогня. Ну, тут просто.
Вогня?
Тут камін, звук вогня, типу, що палить, типу, знаєш.
Тут, до речі, можна зробити камін.
Працює.
<laughs> Я поняв, я стою і типу чую. Я думав, це якийсь поняв великий зомбак, і на мене просто ведмідь вискакує. І від нього неможливо з'їбатися. Я біжу до тебе, Хома.
Ти недалеко?
Я заспавнився там, де ти був, коротше.
Де ти там є?
У мене тут Paint the Town Red, блядь.
Чик-чик, я поскакав. О, вікна розбиваєте. А, бачу. Тікай звідти, я їх.
Paint the Town Red в натурі, блядь. Хорош.
Ще біжуть тут.
Ща, чекай, я ніж візьму. О, в ножика нормальний цей. В ножика нормальний урон проти цих уйобків. Коротше, цей. Пачку з патронами на дробовик. Що ти делаешь?
Це не я.
Це не ти?
Ні. Я думав, це ти.
Що, блядь, ну пізда нам нахуй.
Тікай.
Куда?
<laughs>
Чекай, патрони, всі магазини патронів собі заб'ю, напевно, все. Щось мені нам зараз їбало розіб'ють, ну похуй.
А де хоча б?
Тихо, ну це було всій стороні.
Мене на контрол ні.
Бачу, це танк!
Ідіоти.
Ух ти шо? Це по кому?
По тобі? По тобі, напевно.
Ні, не по мені.
Я захований.
Єбать, він мене просто роздрочив, ну типу як дитину, блядь. Я, до речі, недалеко від тебе заспавнився. Біля мене тіп!
Я тебе врятую, де ти?
Ні, біля мене тіп, але він сам їбашив зомбака кулаком.
Я його зараз вб'ю, я біжу до тебе. Де він на березі?
А, він лівнув, він лівнув. Хуєсос.
Бля, єбать його там убив нахуй просто як.
Я типа вбив.
Хорош.
Бомж тільки заспавнився. Зато я крутий!
А в білій футболці?
Да, ні, в синій, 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 синій.
А, це він. А, ладно, це не він. Мопед.
А. Ти мене майже вбив.
<laughs> Я тут заспавнився за недалеко. Делать, сука.
Бачу типа! Знов тільки заспавнився.
Мені ти мене бачиш, долбойоб. В оранжевому це я.
Ні.
Я просто не... Тут, блядь, чую вистріли нахуй? А, ладно, все-таки не мене. Просто в сторону мене йшов, блядь. <laughs> Каже, типа бачу знову, блядь. АФК ще й стоять. Я з типом, я фонариком, я лопатою хуярив просто. Це, розумію, пізділка була, блядь.
Мене тип.
У мене сокира, блядь, чим я тобі поможу, нахуй? Все на опять съебуй.
Біжи до мене.
Я біжу.
Ладно, пішов він нахуй, да.
Треба залутатися.
Тут тип! Прямо!
Тікай! Сідай, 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 сідай на мопед!
Погнав, погнав, погнав! Він тут.
Пошел нахуй! Не, кума! Ти мене їбаше, мене 7 хп!
Він тут живе. <laughs> Він тут живе.
Не стріляй! Все, найс.
Я типа валю. Вбив!
Ти вбив типа якого?
Він був зброєю.
А він АФК стояв чи що?
Ні, він просто. Він щось з кулаками на мене біг. Може, патронів не було.
<laughs>
Згори десь.
Опять, блядь.
Бачу. А в нього була зброя з прицілом. У, тобі не жити. У.
Сука, одні єбані пістолетні патрони.
Де ти, Назік, блядь, ти заїбав? Єбать ти в хуйні, що ти мені не помагаєш?
Чо, блядь, мене, сука, натрапив на огромну кількість зомбаків. Чекай. У мене машина жива є ще одна.
Він мене пушить. Я тікаю. Я на дорозі. Лутай мене. Я здохну. У мене одне хп. Лутай.
Блядь, красиво ти здох прям.
Хоча. В мене.
Вони цю хуйню тобі йдуть?
Оу, оу, оу! Що?
Єбать! В машину, в машину!
Сідай! Погнав! По мені! Блядь!
Мені теж в'їбало дало.
Що звідки?
Син шлюхи.
Ладно, я встиг зброю взяти.
Ладно, ми і так здохнем. Ну все, мене кровотеча, блядь. Я здох. Та єбана підарасіна, я його мать трахав нахуй.
Але де?
Я опять тут заспав. Блядь, якийсь бред єбаний.
Та він. Та я не. Він десь крисить. А він в упорі був, що? Єбане чмо.
16 з половиною. О, ти теж тут блядь, якого хуя?
<laughs> Може, він зараз не.
Там воєнна база, і тут є якась зброя, піднімай. Я їх всіх пошотаю.
Бінокль.
Заєбашив.
Бачу щось.
Ножик є якийсь крутий тут.
Дробаш простий. Ну, не, блядь.
Якийсь армійський склад, прикинь. Заєбашив, сука.
Та все, погнали.
Я ні разу не знайшов тут ще хілок. Чекай, тут крутий, блядь, а! Ще одна вибухівка вон. І детонатор є. Єбаш його! Патрони є на нормальну зброю. Пішли йдем, типу, взірвемо нахуй. А! Тіп! Зраз прям по курсу. Біжить, біжить, атакує тебе. За стінкою.
Їх двоє.
Да. Кидай тобі щось. Єбаш його нахуй.
Я його одного вбив.
Він, до речі, тобі флешку був закинув, прикинь, блядь.
Та вона ніхуя не дало.
Ну тогда, ну ти зразу перебіг.
Я так пропушу, да.
Тихо. Базука ніби хтось. Бачу! Він тут! Кинув гранату їм.
Єбай мене.
Ніхуя у мене більше немає. Ну, гранат теж.
Ой!
Долбойоби, ще гранати! Боже, скільки тут гранат!
<laughs> Тікай!
Тікай, тікай, блядь! Якого хуя у тіпів стільки всього, блядь?
Флешки!
Що це за нахуй? Зброю, зброю, блядь!
Дати топорик, дати топорик?
За машиною він. Він на відстані тримається.
О! Ні, це пизда кіберспорт.
Тихо, він біжить, двоє їх біжать.
Та я знов тут, <laughs> блядь, та ви заїбали. На мене зомбаки біжуть.
Він мене вбив. Вони йдуть в нашу сторону, я знов тут заспав. Це бред якийсь їбаний чи що, я не пойму нахуй. Я дав йому, сука, з цієї хуйні, і вона не перезарядилася. Ну, типу, затвор не дергався.
А, в нього це М-ка. Ні, у мене тут тип! З фонариком за мною біжить. Ні.
<laughs> Знаєш, типу, це як лудоманія вже. Ти не виграв і ти ще пробуєш, ти ще пробуєш, блядь.
По мені за мною погоня, та піздець!
Погоня нахуй прям.
Тут типа з М-ки, фермер завалив типів, які за мною бігли.
Фермер, в смысле?
Ну, от челіка, нік фермер.
Тип з ніком фермер, чи може зомбак фермер?
Ні, тип з ніком фермер.
Да.
Сервер рестартне через 4 секунди. Чи ні? Чи що це?
Поход. Все, в пізду це грати нахуй. Ні, я їбав, блядь. У нас нарешті у мене нарешті появилась М-ка, блядь. Нормальна, сука, зброя, блядь. І шо, сука?
Поміняли щось нове, зіграли, але все, пацани, все, давайте, блядь. Чекайте нову серію.
Да, блядь, ну його нахуй, пацани, блядь.